Нарешті впіймали одну вагітну кицю. От. Ту без вушка і без лапки не вдалося впіймати, вона дуже лякається, ховається, тікає. Тому впіймали іншу вагітну. Дуже гарненька, до речі, кисулька, трьохмасна. Боже, як вчасно ми встигли. Навіть уявити собі важко. Кому сказати, ніхто не повірить. Народилось маленьке кошенятко. Уявляєте, друзі? Поїхали узяти ту кицю е, вагітну, без лапки, без вушка. Натомість узяли іншу кицю вагітну. Але не думали, що вона буде рожати. Але дуже гучно вона кричала, тому ми її забрали, от, привезли додому, а вона народила малесеньке кошенятко. Малесеньке. Ти моя хороша, а гарненька яка дівчинка. Вона облизує, облизує мамочка малиша. Сіську шукає малиш. Хвостик такий маленький-маленький. Цицю загубив.